Топ-5 переваг, чому варто обрати інноваційні харчові технології. Перевага перша. Актуальність та високий попит на ринку праці. Харчова промисловість є однією з найбільших і найважливіших у світі, оскільки фахівці, які розуміються на новітніх технологіях, сталій переробці, функціональних інгредієнтах та харчовій безпеці, надзвичайно затребувані. Перевага друга. Ознайомлення та навчання найсучаснішим харчовим технологіям, які використовуються у закладах ресторанного господарства. Перевага третя. Широкі можливості для кар'єрного зростання. Після навчання зможете працювати керівником або менеджером харчового підприємства чи закладу, технологом, фахівцем із контролю якості харчових продуктів, помічником керівників виробничих підрозділів у харчових підприємствах, викладачем у закладах вищої освіти. Перевага четверта. Можливість проходження практики за кордоном у багатьох країнах. Перевага п'ята. Можливість знайти однодумців, амбіційних колег та справжніх друзів. Обирайте майбутнє. Обирайте інноваційні харчові технології.